Привіт, мої хороші! Сьогодні ось такою кольоровою гамою зустрічаю вас у себе на каналі. І сьогодні у відео знову поділюся з вами новими знахідками секонд-хендів. Ось такий цікавий кардиганчик знайшла. Про бренд я нічого сказати не можу, ніякої інформації не знайшла. Поділіться, якщо вам щось відомо, в коментарях зі мною, мені буде цікаво почитати, бо я думаю все-таки, що ця річ не дешева, вона надзвичайно якісно виконана. І також припускаю, що в складі є щось натуральне, бо є така характерна ніби пухнастість, склад був зрізаний. Тут дуже красиві ось ці гудзики, як бачите, вони ніби як ювелірні вироби, тут поєднання перлинок з камінцями на контрасті. І е, це такий, наче класичний стиль, є якийсь відсил ніби до стилю Шанель. Чорний такий гарний насичений колір, гладка щільна трикотажна ось така от в'язка. Дуже комфортно і тепло в ньому було, і затишно, маленькі кишеньки також присутні, він був в хорошому стані. Ну, дійсно, такий офіційний ніби стиль, класична модель, досить вишукано, красиво виглядає і точно прикрасить свою власницю, як у повсякденному образі, так і в діловому. Я чомусь ось забарилася, чомусь думала довго і залишила його в магазині. Потім, звичайно, я пожалкувала про це. Ну, в будь-якому випадку цей кардиган був би дійсно прикрасою гардеробу. А це светрик від Nizy May, це датський мас-маркет бренд. Тут сірий однотон, він в'язаний з високою горловиною, напівблискавкою регулювати глибину вирізу. Досить пухнастий, м'який, тендітний, вільний крій, трішки оверсайз, комфортний, в'язка еластична, але рихла і на вигляд ніби потягнувся. Але все одно виглядає теплим і затишним. З хорошого тут тільки п'ять альпаки і дванадцять вовни. І зайшла до них на сайт подивитися на асортименти, ціни тридцять п'ять сорок фунтів. В принципі, не так і дорого. В общем, він такий універсальний для повсякдення з будь-якими іншими елементами гардеробу. Ось такий цікавий светрик, це швейцарський мас-маркет бренд. Він помітний кольором і дуже красива тут виражена така рельєфна в'язка косами. Можна порозглядати, має вільний крій, ну, для холодної пори року ідеально. Можливо, є вовна в складі, склад був зрізаний. Для повсякденного носіння ідеальний для створення затишних, але стильних образів. Светр мені такий сподобався. Це Uniqlo співпраця з дизайнером Jil Sanders. Колаборація відома створенням доступного, але вишуканого одягу, що єднає комфорт, практичність і сучасний стиль. Можна віднести до мас-маркету.
Коштують такі від півтора до чотирьох тисяч гривень. В складі тут п'ятдесят п'ять шовку і сорок п'ять котону. Універсальна модель для повсякдення або класичних образів, для офісного стилю підійде. А, ну, мені трішки він не підійшов, занадто він мене облягав, тому я його вирішила залишити, не брала. Хоча стан був хороший в нього. А ця кофтинка від ейч енд ем з красивенними, ось як бачите, гудзиками, також такий ніби ювелірний такий виріб. В принципі, його можна було б забрати тільки за ці гудзики. Але тут така повсякденна досить річ з елементами класики, універсальна, прямий крій, невимушеність, комфорт вбачаю ці речі. Ну, в'язка тут така ніби еластична, щільна, але, думаю, в складі це все-таки поліестер, досить неякісно вона виконана і стан вже був нехороший. Ну, думаю, для повсякдення підійшло би, але все-таки тут гудзики – це основний декоративний ось такий елемент і виділяються, як на мене, і трохи і не вписуються у цей кардиганчик, у загальну ніби картину. Тому залишила його. Ось таку сукенку я знайшла, вона мене зацікавила. Дуже вона така, ну, на мій погляд, дуже урочиста, така ошатна. Як бачите, тут такий гарний орнамент, такі виразні елементи східного або вечірнього дизайну. Дуже багато прикрашена, як бачите, блискучими такими камінчиками, які створюють ефект блиску, такого і мерехтіння. Ну, вони надають їй дійсно цікавого і такого розкішного вигляду. Сукня, як бачите, складається з двох частин, приталений ліф і така пишна спідничка. Мені здається, ось вона багатошарова, як бачите, тут є підюбники такі, які тримають форму, і такий фатин, такий він грубий, також добре тримає форму. І е, цей складний візерунчастий орнамент нагадує мені такі ніби індійські мотиви. Ну, тут є якісь індійські огірки пейслі. Е, колір сукні, як бачите, такий приглушений, ліловий чи бусковий, досить цікавий. Ну, підійде для урочистих подій або вечірніх виходів. А мені ще здається, що це взагалі якийсь індійський одяг на свято. Сукенка від еф енд еф, це британський мас-маркет бренд в романтичному стилі. Тут квітковий принт, оборки. Дуже красива, втрачений був поясочок, і вона була з віскози. На літо саме то. На шафі така коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, я знайшла таку саму. Але мені не підійшла, залишила її.
Це така сукенка, бренд британський, мас-маркет сегмент. Сукні коштують в них двадцять-тридцять фунтів. Це коктейльна або вечірня сукня з акцентом на спідничку. Вона уся всіяна блискучими такими паєтками, що робить її такою помітною і святковою, характерною для коктейльних або таких клубних образів. І тут сто відсотків поліестер, дванадцятий розмір, мені замалий. Зустріла ось таку новесеньку сорочку від Joe Browns, це британський бренд. Тут, як бачите, вона нова, дійсно, є магазинна бірка ще. Яскравий синій колір, насичений активний принт з численних папуг і має вільний такий розслаблений крій. Ну, це гавайська сорочка, як бачите. Загалом дизайн цієї сорочки створює такий яскравий тропічний невимушений образ, ідеальний на відпочинок або для літа. А, ну, На eBay я гавайську таку сорочку від цього бренду знайшла за дев'ятнадцять фунтів, це тисяча п'ятдесят гривень. А загалом по магазинам нові коштують до двох тисяч гривень. І цей бренд відомий яскравими різнокольоровими такими візерунками, індивідуальним стилем і вінтажними елементами. Вона, ця сорочка з сто відсотків віскози, виготовлена в Індії, це великий розмір, я її забрала за вісімдесят вісім гривень. Топ від Blue Vanilla. Це британський бренд мас-маркет, нові топи на їх сайті коштують п'ятнадцять-двадцять п'ять доларів. Цей топ з атласної тканинки має легкий такий шовковистий блиск, оздоблений таким гарним, широким витонченим мереживом. Ну, приємний оку такий затишний теплий колір шампань. В общем, елегантний, універсальний, тут вільний крій, досить комфортний, розкішно виглядає і витончений, і жіночний він. Як бачите, є позаду гумка для легкого одягання, знімання. Можна використовувати як для нічного одягу, так і як елемент повсякденного гардеробу для створення багатошарового образу. Вона була брудна, я її залишила. Ще ось таку хорошу блузу знайшла, яку через забруднення я також не взяла. Вона ідеальна для створення оверсайз образу і тканинка класна. Потім покажу бірочку, там вісімдесят чотири відсотки віскози. На літо це топ. Тут шістнадцятий розмір, прекрасний колір, щось типу вибіленого такого волошкового. Вона на гудзичках доволі стильно виглядала, але я забарилась і прогавила її, побоялась, щоб не справлюсь з забрудненням. Брючки від Mark енд Spencer, скажу зразу, що я їх купила в той день. Це, значить, британський всім відомий бренд, і в них середній ціновий сегмент. Брючки дійсно нові, як бачите, є ось така от штука, до якої кріпиться магазинна бірочка. Модель брюк, вони широкі, прямі, з косими такими кишеньками, як бачите, і позаду також є врізні кишеньки. Ну, насичений такий темно-синій колір, середня посадка, ну, досить таки класична універсальна модель.
Ну, трошки світилися вони, але при відповідній білизні нічого не видно. Е, ну, загалом класична мінімалістична стилізація робить їх універсальними для різних літніх образів. Я їх бачу з білою сорочкою. Зайшла до них на сайт, можете збоку ознайомитися з цінами, асортиментом. Тут і дві тисячі вісімсот, і три тисячі коштують. І бірочка нам дійсно підтверджує мої здогадки, що там є п'ятдесят п'ять відсотків льону. Вони мені стали за сто тридцять три гривні. Класна покупка. І знову знайшла від британського мас-маркет бренду Mark енд Spencer джегінси. Тут дванадцятий розмір, вони в новому стані. Тут шістдесят дев'ять відсотків котону, решта штучна. Джегінси – це ніби гібрид джинсів і легінсів, поєднання зовнішнього вигляду джинсів з комфортом і еластичністю легінсів. Тканина тут денім, досить таки еластичний, пояс також еластичний, є функціональні кишеньки спереду і позаду. І мені досить подобається цей елемент гардеробу, я частенько ношу. Універсальний, комфортний варіант для повсякденного носіння. Ну, можна створювати стильні образи. Забрала, зразу скажу, їх за сто дванадцять гривень, в магазині, як мінімум, в п'ятеро були б дорожчі. Ось такий светрик від French Connection, це британський преміальний бренд, пропонують сучасний стильний і часто мінімалістичний дизайн, орієнтований на міську аудиторію. Ну, тут светрик з такої тендітної гладкої в'язки, дуже пухнастий, в лимонному такому свіжому відтінку, має вільний крій. Він дуже такий комфортно і невимушено виглядає, і мені, на жаль, виявився замаленький. Тканинка тут, як бачите, дуже така тендітна, аж світиться. В складі тут тридцять п'ять альпаки і вісім вовни, він дуже теплий, хоч і такий тонесенький. І, думаю, ідеально підійде в повсякденних образах в стилі casual з брюками, спідницями, джинсами. Я його бачу десь, можливо, на сорочку. Збоку показую вам ціни на торговому майданчику знайшла. Ну, ціни доволі такі високі, від двох тисяч дев'ятсот до п'яти тисяч гривень. Ну, на жаль, мені замаленький. А цей бренд є частиною компанії New Yorker. Це німецький мас-маркет. Светрик короткий, в дуже хорошому стані, тут вільний крій з високим коміром, стійкою і надзвичайно яскравий такий сонячний, красивий колір, як бачите. Буде підіймати точно настрій в пасмурну погоду, додаючи наче такої динамічності і свіжості. Припускаю, що тут суміш натурально і штучних волокон, ну, для повсякденного носіння, такої сучасна ніби невимушеність з брюками, джинсами або спідничками. Неймовірний кольором ось цей виразний пуловер, базова така модель від Madison, це німецький бренд. Дуже красивий колір, це бірюза чи аквамарин, просто для блондинки саме то. І ще й неймовірна така текстура була в нього, дуже ніжна, затишна, тепленька і така дуже приємна. Але були дірочки.
Тому не розглядала до покупки. Підсумовуючи, взяла лляні брючки, джегінси і гавайську сорочку. Заплатила триста тридцять дві гривні. Такі були мої покупки. А на сьогодні усе. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось з моїх знахідок, що б ви собі купили. Підпишіться, будь ласка, на мене, щоб не загубити мій канал, ставте вподобайки і до нових відео. Бережіть себе!